Понад 100 криміналістів із 20 країн розслідували справу малазійського Боїнга.
Military and Air and English Channel 4 for English weapons, and in this respect, the book was memories.
За 2 роки кропіткої роботи з упевненістю твердять, літак збили самохідною установкою «Бук», яку привезли з території Росії.
We can state this with certainty in part thanks to
Нині ми не сумніваємося, що висновки, які ми надали, правдиві і ґрунтуються на конкретних фактах і доказах.
Gelet op de grote hoeveelheid en de diversiteit van het overige bewijsmateriaal dat het JIT heeft verzameld, bestaat bij ons geen enkele twijfel over de juistheid van de conclusies die wij vandaag presenteren.
Вони однозначно доводять, що літак рейсу МН17 був збитий «Буком» із поля біля Первомайська, території, яку контролювали проросійські бойовики.
En die conclusie is dat vlucht MH17 op 17 juli is neergehaald door een Buk-raket die af
Буком, який привезли з Російської Федерації, а після атаки повернули на територію Росії.
Shot down.
Слідчі розглядали кілька версій – від позаштатної ситуації на борту до атаки з іншого літака.
How was the weapon brought there and removed again? Near the window.
Однак результати експертизи уламків засвідчили – Боїнг атакували із землі.
Moreover, in the groove of one of the cockpit windows, a ball of twisted metal was found.
А дані з радіолокаційних веж підтвердили, на мить катастрофи повітряних суден, здатних збити рейс МН17, поблизу не було.
This ball of twisted metal turns out to be a section of a by the investigation. The fact that the metal Boeing's Downing, do you remember?
Нідерландська прокуратура прослухала понад 150 тисяч телефонних дзвінків та опитала більше як 200 свідків.
Yes, I do. There's some information. Highway.
Опираючись на ці дані, слідчі простежили і рух Бука.
In Donetsk, the convoy was seen by many witnesses and frequent reports about the transport in Donetsk.
Його привезли з Росії на трейлері у супроводі конвою. Спочатку самохідну установку бачили у Донецьку, потім її привезли до Макіївки, згодом до Сніжного, де вивантажили біля супермаркету.
Road H21 into the direction of Makiivka. Around midday, the white Volvo low-loader with the Buk trailer arrives in Independently.
Фотодокази отримали від місцевих мешканців. Звідти Бук уже поїхав своїм ходом.
Snizhne, it passes an
handen was van het Oekraïense leger.
Ми бачимо, як він самостійно пересувався до місця свого розташування, до поля біля Первомайська і на 20 кілометрів на південний схід від місця, де впав літак.
Wij hebben daar onderzoek naar gedaan en wij kunnen vaststellen dat dit niet de afvuurlocaties zijn. En bovendien blijkt dat het ten tijde van de lancering niet in handen was van het Oekraïense leger, maar in handen was van de separatisten.
Мешканці розповідають, що бачили того дня хвіст від ракети, а потім було випалене поле, яке горіло саме 17 липня.
Other journalist spoke to local residents and they declared that they saw a smoke trail
Після пострілу самохідна установка «Бук» повернулася до Сніжного. Звідти вирушила до Росії. Сліди від гусениць, щоб приховати докази, переорали трактором.
or they had seen the Buk gated. These images were made on 16 and 21 July.
Це доводять супутникові знімки, надані американським та європейським космічним агентствами.
Багато хто спекулював цією трагедією, але зараз я відчуваю велике полегшення.
Was what we all expected, the village of Snizhne, separatist area, and also mentioned today that the Buk missile was transported from Russia to this village, separatist area, and back again.
Стали відомі всі докази, телефонні записи, дані радіолокаторів, супутникові знімки, свідчення очевидців. Місце пострілу було там, де ми й очікували, у місці підконтрольному сепаратистам. А ракету «Бук» туди привезли з Росії і потім відправили назад.
So, all kinds of proof. Telephone.
Well, we have seen a lot of information in the media the last 26 months, and that what we thought might be the truth.
За ці 2 роки ми бачили багато різної інформації. І зрештою вся правда щодо цієї трагедії буде оприлюднена, всі факти підтверджені.
Experts from legit countries detonating a warhead and they complete the forensic investigation team.
Криміналістична експертиза встановила, що авіалайнер збитий ракетою серії 9М38 із російського «Бука» та траєкторії її польоту.
They can deliver convincing evidence that the live visual in a moment.
Щоб довести це, голландські слідчі звернулися до Фінляндії для проведення секретних експериментів.
These are authentic images. Now you'll watch the detonation.
Вони й допомогли однозначно встановити, що літак збили снарядом, випущеним із російського «Бука» земля-повітря, а не ракетами, які є на українському озброєнні.
By performing measurements during this detonation, we're able
Dat de afvuurlocatie een landbouwveld betreft bij Pervomaiske.
Ми залучили групу експертів, які підірвали боєголовку, щоб простежити, як розлітаються частини.
Het gaat om een veld van 500 bij 600 meter
Змодельований вибух продемонстрував швидкість частин, які відлітали від боєголовки і куди
to
in een
саме вони
say something about the
straal van
потрапляли.
purpose and
5
Kunnen worden gebracht met het neerhalen van vlucht MH17 of het vervoer van de Buk.
Слідство встановило прізвища 100 осіб, які причетні до збиття МН17 або транспортування самохідної установки «Бук».
Van deze 100
За даними генпрокурора Нідерландів, вони не є автоматично підозрюваними у справі, хоча доказів причин катастрофи достатньо для судового розгляду.
we are appealing in particular to insider witness who can tell us more about the role that different pertain, which Was concerned comparative Subsequently, the weapon was transported in a convoy with pro-Russian fighters from eastern Ukraine to the final launch.
Наступним етапом слідства стане встановлення безпосередніх винуватців катастрофи Боїнга. Хто віддавав наказ відправити Бук в Україну та запустити ракети у пасажирський лайнер.
Україна, як ніхто, зацікавлена в об'єктивному, неупередженому розслідуванні даного злочину. Ті докази, які на сьогоднішній день ви бачили, і більшу частину з яких ми сьогодні не показали, ми зробили все можливе, щоб їх можна було використовувати в розслідуванні, а в подальшому і в суді. Ми зробимо все можливе для того, щоб винні понесли законне покарання.
Of course, it will be up to court to render judgment on that.
Ми представили висновки про те, що сталося і де це сталося. Головне, що кримінальне розслідування на цей момент досягло такої фази, коли наведені висновки можуть бути підтверджені доказами.
The next question is, of course, who were responsible for this? Which person?
Літак компанії «Малазійські авіалінії» збили над Донецькою областю 17 липня 2014 року. Він летів із Амстердама до Куала-Лумпура. Усі 298 осіб, пасажири та члени екіпажу, що були на борту, загинули. Михайло Прудник, 5 канал.